Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і сьогодні я хочу звернутися до всіх представників українського ютубу і повідомити, що канал Deni3D призупиняє свою роботу на невизначений термін. Причиною такого рішення є не нововведення ютубу, хоча б воно додало додаткових труднощів. Нормальне функціонування каналу потребує чимало часу та зусиль, а віддача та користь від каналу мізерна, тому я вирішив призупинити його діяльність. Також сьогодні хочу подякувати всім людям, які підтримували мене увесь цей час. Деяким хочу подякувати особисто. Звичайно, когось забуду, тому без образ. Першій людині, кому я хочу подякувати, це, звичайно, мій старший брат, який мене підтримував і допомагав у всьому. Також двоюрідному брату, який також в мене вірив, мене підтримував і допомагав. Своєму другу Єгору, також він мене підтримував. І підписникам. Підписникам Денису Федорову, незважаючи ні на які труднощі, він постійно дивився, був активним на каналі, також мене підтримував. До речі, дивився я твої відео, дуже розумні думки. Також одним з перших своїх підписників це Андрій Михайлів, Віталій Зім, Максим Водоп'ян, Рома Плівенко. Ну, от щось Віталія, Максима і Рому я останнім часом не бачив такими активними, але все одно на початку каналу вони були одними з найактивніших. Володимиру Семененку, Серджиньо та Антону Свірцеву хочу подякувати. Також вони постійно були присутні на стрімах, постійно вони були на них активними і, я так <laughs> розумію, їм подобалось, і дякую вам за підтримку. Дівчині Анні Храновській, яка також завжди була на стрімах, це чи не єдина дівчина, яка так активно дивилась мої відео. Також двом друзям, наскільки я зрозумів, Макс Зацепілін та Даня Білецький, вони були активними вже в останнім часом, але навіть інколи аж занадто активними і <laughs> часом, не знаю, чи вони домовлялись, чому я сказав двом друзям, бо, мабуть, вони домовлялись і писали мені протягом хвилини-двох однакові питання, тільки трошки, може, слова поміняні. Але все одно я їм вдячний. Дякую також Жені Вовку, чи не найвихованіший мій підписник.
Постійно пише грамотно, з словами «будь ласка, дякую» і так далі. Філіп Шульга, це прихильник тенісу, завжди чекав нових серій і вболівав за нашого Deni3D в Top Spin 4, також йому вдячний. Людині хочу подякувати, яка чи не кожну серію репостила на своїй стіні і лайкала. Це Юрій Мацьків. У нього стіна ВКонтакті, крім своїх записів, також майже кожна серія моя, з моєї групи. Також вдячний Даниїлу Гойді. Це хлопець, який дуже багато картинок зробив. Звичайно, порівнюючи з всіма іншими, він старався все нові і нові роботи про канал робити. І також ти мені писав про інтро, але там щось не вийшло чи що, бо ти мені так його і не відіслав. Я хотів би глянути. Також хочу подякувати Андрію Мазуру. В той період, коли я транслював матчі Манчестер Юнайтед, а також їх коментував, то Андрій Мазур рекламував їх, ці трансляції, в своїй групі. Це допомагало знайти нових глядачів. І, звичайно, хочу подякувати своїм колегам, українським ютуберам, таким як Падон. З ним вийшов перший мільйон. Так несподівано я знайшов гру і подумав, от Падон в онлайні. І написав йому. І без всіляких проблем Падон одразу погодився, і ми провели дуже гарну програму, яка набрала в підсумку найбільше. Всього було, якщо я не помиляюсь, 10 перших мільйонів, і Падон набрав найбільше. Також дякую Маркосу. З ним перший мільйон було, хай не ображається Падон та інші, але з Маркосом було найцікавіше грати в цю гру. Він виграв найбільше, 32 тисячі. І от я не розумів, як він вгадує. Він казав, що не знає, але все одно якось вгадував. Дякую тобі. Йожик. Йожик також деякий чемпіон першого мільйона, але в першій грі він єдиний, хто набрав 1000. Всі інші в першій грі набрали 0. Ось так. Постолу. Хочу подякувати Постолу за Поле чудес. Він виграв перший випуск Поле чудес і також за те, що він робив рекламу в групі українських геймерів. Міша, дякую.
Також дякую Ріко, це у нас другий чемпіон Поле чудес, що кумедно, що Постал заміняв Ріко в першій передачі, і він виграв, а потім Ріко грав, а Постал не зміг в другій, і виграв Ріко. Тобто ось так. Також хочу подякувати Дріфтеру, допоміг він мені з партнеркою. Дякую тобі. Дякую Прімо. Прімо – це ютубер, з яким у мене був перший спільний проект DayZ. Ми провели декілька годин дуже весело в цій грі, побігали, познімали. Далі по часу почали не співпадати, на жаль, проект закрився. Також хочу подякувати Персаю, один з українських ютуберів, який без проблем репостив якісь потрібні, не всі, а потрібні відео в групі, в спільноті українських ютуберів, коли я його просив, наприклад, про Голодомор, або навіть рекламу стріму, анонс стріму. Дякую тобі, Персай. Мік. Мік, він був готовий взяти участь в Поле чудес, але, на жаль, дуже багато людей не змогло, і третій випуск уже не вийшов. А так би там був би Мік, і він підтримував морально мене, тому дякую тобі. Денис Дзюба. Денис Дзюба, також тобі вдячний. Спільний проект по історії, по ранній історії до Мілану Андрія Шевченка. Дуже гарно підібрав і відео, і картинки, змонтував. Мені тільки треба було озвучити, що і зробив. Я думаю, вам всім сподобалось це відео. Тому, Денис Дзюба, дякую. Також хочу подякувати українцю, але який знімає російською мовою, Степан Холєра, мабуть, всі його знають. Ну, може, не всі. Він підтримував і дозволяв рекламувати свої відео в своїй групі. Я за це йому вдячний. Також, звичайно, вдячний всій спільноті українських ютуберів, які підтримували, які дивились, підписувались, обговорювали відео. Тому підписуйтесь на всі канали, на всіх українців, треба підтримувати наш YouTube. І нагадаю, що канал Deni3D призупиняє свою роботу на невизначений термін.
Причини я назвав, тому хто хоче згадати, подивіться початок відео. І все, на цьому я буду закінчувати. Ще раз дякую всім, хто дивився, хто підтримував, всім глядачам, всім підписникам, всім ютуберам. І на цьому все. На цьому все. З вами був Deni3D. На все добре.